Щоб не було ажіотажу, тому що оскільки я на сьогоднішній день сторожу університет, сторожу, тому що є фінансові, матеріальні моменти, да, стипендії, зарплати, поточні видатки. Тому, щоб не було лишніх слухів і ажіотажу, я особисто надав наказ на суботу-неділю опечатати документацію у деканатах, де знаходиться строга документація. Це залікові книжки, студентські, де ведеться фінансовий облік по стипендіям. Тому, щоб не було думано, що універ опечатали, опечатають лише деканати на суботу-неділю. Якщо є а, заочна форма навчання в суботу-неділю, то декан або представник деканату просто зриває пломбу, тому що це не правоохоронні органи, це ми самі себе опломбовуємо для контролю. Для контролю. Щоб не було потім конфліктної ситуації, що хтось щось виніс, десь щось пропало. На даний момент я безпосередньо єдиний відповідальний за все, що є матеріальне в університеті, в двадцятидвохтисячному колективі. Тому я ще раз попрошу, що, щоб не було таке, що універ опечатали. Ні.
Федір Федорович, це лише деканат, а кафедри, кафедри, аудиторії.
Тільки деканати. Можливо, хтось не, неправильно почув. Ну, якщо є на деяких кафедрах, а у нас є деякі кафедри, які не входять у склад факультетів, да, вони є індивіду... ну, тобто загальноуніверситетськими, то і їх опечатуємо, тому що на них окремо ведеться документація, а також структурні підрозділи. Те, щоб не було е, слухів чи якихось неправдивої поширеної інформації. Все нормально, вісім ранку. А, ті, хто мають учитися, а є такі факультети, які мусять вчитися, це стоматологічні, медичні, ну там проблема, ви розумієте, здавати різні кроки. Тому, власне, інше за рішенням страйкового комітету. Я свою підпис розпечатав рівно о дванадцятій годині, оскільки сьогодні в дванадцять годин уже банківські системи там припиняють приймати платежі, да, тому бухгалтерія, фінансовий, плановий відділ з моєю підписою, з канцелярською печаткою буде наклеєний на всіх структурних відділах, які обслуговують університет, починаючи від науково-навчального, закінчуючи бухгалтерією, планово-фінансовою. Всі без винятку.